Щось таракани завелись в квартирі. Їх подорву нахуй. Блять. Діду!
Салам алейкум, братва, у мікрофона Діма, і ви на каналі Кампода. Ви знаєте, я напевно зрозумів, чому у мене обзори не такі довгі, як у інших. Всі вони настільки повільно розповідають та заливають скільки непотрібної інформації, що це мерзость. Друге діло я говорю все по факту та ще й зверху можу розповісти смішну та пов'язану з відео історію життя. Наприклад, одного разу ми рішили з друзями перший раз покурити кальян. У мене був такий маленький залізний ділдо, і ми купили лише вугілля. Заправку ми порахували, що не потрібно брати. Саме більше його розкурював один з товаришів, і знаєте, що сталося? Він впав, почав трястись і в кінці обіцяв собі штани. Спочатку йому дали кличку Сексик, а потім просто Пук. До чого ця історія до відео? А я сам не їбу, просто мені хочеться поговорити. 25 вересня Sony похвастались новими анонсами, та самим крутим, на мою думку, стала Lego Horizon.
Да, это жестко.
А якщо серйозно, то самим кращим для мене став сіквел Ghost of Yotei. Я не рахую, що це друга частина, а розраби, напевно, хочуть просто робити щось у схожому концепті, як, наприклад, Ubisoft з асасінами. І знаєте, що дивно, останнім часом ігри Ubisoft стають схожими на проєкти Sony. Візьмемо, наприклад, Вальгалу, Скандинавія і все тому подібне. Хіба воно вам не схоже на Рагнарьок? Вийшла Цушима, яка добилась дуже хороших результатів, і тут має появитися Shadows у 25-му році. Але це навіть добре, що в один рік ми зможемо зрівняти дві гри про Японію. Знову я поїхав трішки не туди, просто дуже сильно люблю чмирити Ubisoft. Головним героєм буде дівчина Ацу. Та знаєте, хто вона? Асасин, тобто вбивця. І на скріншотах вона виглядає ще й доволі привабливо. Надіюсь, Sucker Punch не підуть під вплив тих чи інших хуїсо. Я тут натрапив на ролик в TikTok, і знаєте, хто буде головна героїня? Еріка Ісі. Це жінка, яка озвучувала багато ігор, але саме цікаве те, що вона активний борець з гомофобією, рахує себе пансексуалом, фурі, бісексуалкою та гендерфлюїдом. Боже, блядь, які слова. І ще квіром. І потребує, аби в соцмережах на неї звертались вони. Їбать, це, звісно, піздець, я це читаю, і я сам в ахуї, блядь. Дуже сильно надію, що це лише її діло, та вона не захоче вносити якісь правки у гру, і все буде добре, як з тим самим Вуконг, який добре себе показав зі всіх адекватних сторін. Всі події будуть відбуватися у 1603 році, більше ніж 300 років після фіналу нашої історії з Дзіном. Хоча я рахую, що можна було б зробити продовження другої частини, бо через 7 років з кінця подій знову були недорозуміння японців та монголів. Але розраби не хочуть випускати ігри лише про одних персонажів, а просто у схожому концепті. Місце подій стане територія вулкану Йотей, який стоїть на острові Хоккайдо. З назви гри, думаю, це зрозуміло. Студія говорить, що на початку 17 століття регіон ще не був під контролем Японії, тому Хоккайдо буде куди небезпечнішим, чим острів Цушима. Ще дуже сильно радує, що компанія робить першу гру суто для PS5. Цушима виходила як останній ексклюзив на PS4, Розраби обіцяють покращений та більш живий світ, кращу графіку, хоча вона і в Цушимі була красива. Дуже цікаво, що вони зроблять з Йотей. Нові механіки теж завезуть, наприклад, у нас буде доступний пістолет, та ми зможемо битися з двома катанами. Дуже цікаво, як вони це організують. Але багато хто критикує гру, яка ще навіть не вийшла, в тому плані, що не буде дуже багато нового в плані механік. Та я все одно не розумію сенсу щось переробляти масштабного у грі, якщо воно і так хороше, як той самий God of War чи наші пригоди за Елой. І знаєте, я навіть не буду проти, якщо вони залишать аванпости, бо в Цушимі їх хоча б цікаво захоплювати. Стелс — це окремий вид мистецтва, або ж навіть міняти стойки для боротьби проти тих чи інших персонажів. Ще цікаво, чи будуть згадувати нашого попереднього головного героя Дзіна, бо давайте подивимося правді в очі, він зробив дуже багато речей, як хороших, так і поганих. Ну, це якщо дивитися зі сторони честі та правил бою його клану. І чи в принципі Ацу, я не знаю, як буде правильно, буде у якомусь клані, оскільки вона просто вбивця, бо компанія розповідає, що суть гри буде в тому, щоб добратися до вулкану Йотей. І знову ж таки, вам це нічого не нагадує? Наприклад, God of War 2018 року. Але чому у неї така ціль, не розповіли. Доповню трішки те, що я описав вище. Трейлер показує нам, що вона у розшуку. Принаймні це так виглядає. Вибачте, я не знаю японський. Та теж ми бачимо японські маски на наших противниках, тому тут буде війна між своїми. А на цьому все. Пишіть свою думку в коментарях. Всіх цілую, пупчик. До зустрічі!